Стіна щасливих людей – саме таку назву має проект молодих активістів громадської організації «Файне місто» та художників мистецького проекту «Just Art». Стіну будинку по вулиці Богдана Хмельницького, сорок три, висотою дев'ять метрів художники розмальовували всього три дні. Даним проектом організатори намагаються показати, як правильно варто облагороджувати рідне місто, і запевняють, що на зробленому не зупинятимуться.
Стіна щасливих людей – це проект молодих активістів та талановитих людей, які вклали чимало зусиль для того, аби цей проект реалізувати. І на протязі року ця ідея росла, дозрівала, і нарешті вона дозріла, і ви бачите результат роботи цілого року у мене за спиною.
Художники ж підійшли до даної ініціативи з креативом, і для них головне, щоб тернополяни були позитивнішими, а молоді люди готові наповнювати Тернопіль яскравими фарбами. Все, що потрібно, аби був простір для творчості та ресурси.
Дуже приємно, що цей проект насправді відбувся. Багато було зусиль покладено на те, щоб його реалізувати. Ну, час реалізування був досить короткий, це було всього-навсього три з половиною дні. І це показує те, що можна щось міняти за короткий час. Головне бажання і дійти до кінця.
Генеральним спонсором проекту стала компанія «Агропродсервіс», для якої підтримка молодіжних ідей є одним з пріоритетів в соціальній роботі. За словами генерального директора компанії Івана Чайківського, даний проект йому сподобався відразу, тому шансів відмовляти подібним ініціативам просто не було.
Наша компанія постійно підтримує молодь і буде підтримувати молодь.
Міський голова Тернополя Сергій Надал каже, що подібних проектів Тернополю бракує, і міська рада готова розглядати ідеї з облагородження будинків, які мають стати своєрідними родзинками нашого міста.
Напевно, дуже правильно, що саме сьогодні, в День міста, ми отримуємо ще одну родзинку для нашого Тернополя. Андрій Кузьменко був справді народним артистом, його любили, поважали, цінували всі, його навіть називали совістю нашої епохи. Людина, яка дійсно хотіла, щоб всі були щасливі, щоб всі посміхалися, дуже багато для цього зробив. Тому я дуже дякую, Максим, безпосередньо вам, організації «Файне місто», вам, хлопці, молодим художникам.
Залишок зібраних коштів з даного проекту організатори перераховують золотому Тимофійчику, в якого проблеми зі слухом. На завершення організатори висловили сподівання, що наступним проектом для Тернополя має бути зображення справжнього символа нашого міста – Ігоря Пелиха.